Доброго ранку, доброго здоров'я. Семен Мойсійович, ми до вас з такою місією надзвичайно поважною і важливою сьогодні завітали. На ваше ім'я з Києва від постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Ольги Куришко прийшла така подяка, і ми маємо таку місію дуже гарно вас нагородити. Подяка, нагородження Марткович Семен Мойсійович за особистий внесок у захист прав караїмського народу, у тому числі зі збереження матеріальної та нематеріальної культурної спадщини караїмів, напевно, всієї Івано-Франківської області.
Так.
Бо ви, напевне, як то кажуть, останній з могикана, так, так що ми вам бажаємо здоров'я і довголіття.
Так, один останній
Дякую.
Позитивних емоцій, хай Господь Бог береже.
Дякую.
І щоб, щоб ви ще, як то кажуть, ми, ми неодноразово зустрічалися.
Дякую. Дай Боже.
Щиро вас вітаємо.
Дякую. Дуже дякую.
Дякую.